дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запоріжжя. Країна у боротьбі, світ у пошуках надії. І в цей непростий час, коли випробування стало щоденною реальністю, народжуються нові герої. Не на полі бою, а в білих халатах. Зі скальпелем замість зброї, зі знаннями замість броні. Вони пройшли крізь випробування, дистанційне навчання, повітряні тривоги, нестачу світла та спокою, але не зламались, бо вибрали шлях, на якому зупинятись не можна. Сьогодні вони випускники, завтра ті, хто стоятимуть на варті людського життя. Це історія сили, це історія надії та великої мрії. Це історія випускників Запорізького державного медико-фармацевтичного університету.
Ми напередодні чергового випуску лікарів, фармацевтів, лаборантів, стоматологів, реабілітологів. Я не знаю, який же це буде випуск стосовно моєї роботи на посаді ректора і загалом для університету. Але я ніколи не думав, що вже протягом шостого року ми будемо проводити випуск урочистості в онлайн-форматі. Ми сподівалися, що і цей рік вже буде мир, і ми зберемося, але така ситуація. Но ми не повинні втрачати оптимізм. Ми знаємо, що держава потребує фахівців, особливо потребує фахівців медичного напрямку, як лікарів, так стоматологів. Особливо, хочу сказати, не вистачає дуже фармацевтів на сьогодні, реабілітологів, лаборантів, всіх фахівців медичного, медичного напрямку. Тому я хочу привітати всіх завершення навчання. Я сподіваюся, що ми зробили все, щоб ви отримали як теоретичні, так і практичні знання. Це велика робота викладацького складу нашого університету, керівництва університету, які, на відміну, може, від інших медичних навчальних закладів, які розташовані на наших територіях, працювали на робочих місцях і робили все, щоб наші випускники вийшли зі стін Запорізького державного медико-фармацевтичного університету фахівцями. Але хочу сказати, що попереду інтернатура. Інтернатура вся, відповідно вимог, проводиться виключно в офлайн форматі. Ми вже маємо досвід. І як працівники кафедр, так і працівники наших лікарень зроблять все, щоб ті якісь недоліки, які ви отримали стосовно практичної вашої діяльності, практичних навичок, були подолані.
Тому я всіх вас вітаю, вітаю вас, вітаю ваших батьків, перш за все, вітаю ваших друзів. Державі, ще раз хочу сказати, дуже потрібні лікарі. І ви знаєте, Кабмін видав таку постанову, що всі, хто бажає їхати в сільську місцевість, всі, хто бажає працювати при фронтових, отримує двісті тисяч. Хтось скористається, хтось не скористається. Але ще хочу сказати, що наш медичний університет, медико-фармацевтичний університет, він розвивається, він працює. І е, сьогодні ми чекаємо тих, хто завершив навчання в інтернатурі, чекаємо в аспірантуру. Ті, хто йде в інтернатуру, ми е, закликаємо займатися теж науковою роботою і теж йти потім в аспірантуру. Бо ми теж, як і система практичної охорони здоров'я, нам потрібні молоді, перспективні викладачі, перспективні дослідники, і ми їх як підтримували завжди, так і сьогодні підтримуємо. І знаєте, я хочу сказати, що наш університет, незважаючи на те, що ми знаходимося в місті Запоріжжя, це прифронтове місто, він посідає гідне місце серед всіх медичних університетів. У нас сьогодні найкращий симуляційний центр в Україні, ніхто навіть не може зрівнятися, і багато-багато чого цікавого. Тому зі святом вас, дорогі випускники, щасливої вам дороги і не забувайте, рідний наш Запорізький державний медичний, а тепер Запорізький державний медико-фармацевтичний університет.
Набувши професію лікаря та усвідомивши важливість обов'язків, що покладаються на нас, в присутності наших учителів і колег урочисто клянемось.
Усі знання, сили та вміння віддавати справі охорони і поліпшення здоров'я людини, лікуванню і запобіганню захворюванням, надавати медичну допомогу всім, хто її потребує.
Незмінно керуватися у своїх діях і помислах принципами загальнолюдської моралі.
Бути безкорисливим і чуйним до хворих, визнавати свої помилки, гідно продовжувати благородні традиції світової медицини.
Зберігати лікарську таємницю, не використовувати її на шкоду людині.
Додержуватися правил професійної етики, не приховувати правди, якщо це не зашкодить хворому.
Постійно поглиблювати і вдосконалювати свої знання та вміння, у разі необхідності звертатись за допомогою до колег і самому їм ніколи у цьому не відмовляти.
Бути справедливим до колег, власним прикладом сприяти вихованню фізично і морально здорового покоління.
Утверджувати високі ідеали милосердя, любові, злагоди і взаємоповаги між людьми.
Вірність цій клятві присягаємо пронести через усе наше життя.
Клянемось, клянемось, клянемось!
Пригадай прекрасні роки, недоспані ночі, веселі часи, той перший екзамен, розмову з деканом і пиво у парку, та співи до ранку, студентські роки, студентські роки, всі проспані пари, а потім за пари задаємо ми студентські роки, студентські роки. Щасливі моменти, найкращі у світі прожиті часи. Не забувай студентську любов і силу бажання, цілунків до рання та довгу розмову, ходіння по колу, тривалі прощання, обіцянки кохання, студентські роки, студентські роки, всі проспані пари, а потім за пари задаємо ми студентські роки, студентські роки, всі проспані пари, а потім за пари задаємо ми студентські роки, студентські роки, щасливі моменти, найкращі у світі прожиті часи. На-на-ра-на-на, на-на-ра-на-на-на, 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 на-на-ра-на-на, На-на-на-на-на. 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 На-на-на-на.